Благодійний стендап-концерт відбувся у Стрию. Організували захід ведучі радіо «Фреш ФМ Стрий».
Ідея як така взагалі виникла ще на початку Різдвяних свят, коли збирали кошти на безпілотник разом з вертепом волонтерів Стрия і благодійників. Після цього організовували ще благодійний аукціон, ну і в принципі коштів ще треба, тому що не вистачає. І виникла ідея зробити стенд-ап, а чого? Гумор теж допомагає, і допомагає не тільки нашому якомусь внутрішньому світу, а й тепер може і допомагати Збройним силам України.
В івент-холі «Золото Карпат» зібралось чимало стриян, які вирішили фінансово долучитись до допомоги нашим військовим. І, звісно, послухати жарти популярних стендап-коміків. А це Тарас Яремій, Андрій Пілат, Діма Носов та Славік Мартинюк.
Стрий обожнюю Стрий і обожнюю виступати, виступати в таких маленьких містах. Ми з дівчиною приїхали сюди, десь були на в'їзді в Стрий, якийсь пацан йде, я кажу, хочемо їсти ми з нею, кажу пацана, перепрошую, ти не знаєш, де тут можна поїсти? Пацан каже, вдома де ти?
За сценою коміки діляться, що в такий непростий час кожен повинен долучатись до наближення нашої перемоги. Тому участь у благодійних заходах беруть часто.
Якщо казати про благодійні концерти, також благодійні концерти бувають. Саме тому ми сьогодні і приїхали. Ми були того місяця в Стрию. Нам запропонували ще раз приїхати виступити. Ми з радістю погодились, тим паче, що концерт принесе користь нашій державі, Збройним силам України. Тому, звісно, що ми приїхали.
Також спеціально запрошений гість, репер Хас, приїхав у Стрий і виступив перед глядачами.
Шли селом, шли селом партизани, по землі українській невільній землі.
Таким чином артист підтримав благодійну ініціативу ведучих радіо «Фреш ФМ Стрий».
Мені здається, що всі чоловіки, які наразі не в окопах, мають робити все можливе від себе на своїх місцях до тих пір, до тих пір, поки їм не прийшла повістка. Тому я не зробив нічого такого надзвичайного, великого. Чи я... Мене попросили, я відгукнувся. Єдине, що зараз я, напевно, просто більш ретельніше відбираю все, що відбувається навколо. Бо найгірше, що може бути, гірше, ніж, ніж ворог, це ті, знаєте, як кажуть, гірше, ніж чужі, ніж блохи, то свої гниди. Оце, тому треба єдине, що перевіряти, хто, хто і що організовує.
Також провели аукціон, розіграли чотири лоти. Це розмальовані художником гільзи.
Це вже другий раз, що я долучаюся до збору коштів на безпілотник. В минулий аукціон я робив дві великі гільзи, зараз зробив п'ять менших, дві з яких подарували. І я думаю, що я буду ще багато робити. Ну, тобто, поки ми не переможемо. Буду розмальовувати, розмальовувати. Буде щось більше, буду більше працювати і більше долучатися.
Усі виручені кошти підуть на безпілотник «Лелека сто».
Цей комплекс коштує чотири мільйони шістсот тисяч гривень. Плюс-мінус там сума така.
І половину суми ми вже оплатили, і другу половину два мільйони триста нам потрібно ще назбирати. Тобто ми на сьогоднішній момент стараємося поєднувати якісь культурні заходи, щоб це було і приємно людям, і щоб можна було залучити якісь кошти. Поєднуємо культуру із благодійністю.
На фреш стендапі вдалося зібрати майже тридцять сім з половиною тисяч гривень.
Цей безпілотник буде переданий підрозділу «Аратта» ГУРМО, і вони дуже чекають на нього. Вони щодня мені телефонують, питаються, яка ситуація, скільки нам ще бракує, нам ще трошки бракує. Тому, друзі, якщо маєте нагоду, якщо маєте якісь компанії, підприємства, які мають нагоду долучитися і допомогти нам е, закрити цю суму, е, <laughs> закрити, завершити цей збір, будемо дуже вдячні за вашу допомогу.
Оля Новак, Роман Купранець, головні новини для Стрий ТБ.